І дуже прошу, не треба виставляти, вихвалятися, якщо у мене все добре. Фотографувати чи святкові столи, чи радісні обличчя. Навіть якщо вам весело, святочно, ніхто від вас цього не відніме, але не хизуймося цим. Не показуймо, що щось ми маємо багатий стіл, багато гостей, пишно накрито, чи ми весело колядуємо. Для Бога це не важливо. А якщо будемо творити добрі діла в тиші, спокійно, не хизуючись, то отримаємо нагороду ще більше від Господа Бога. Чи не Господь чекає цього від нас? Чи не цього Він прагне, щоб ми показали, що ми Його учні? Коли будемо прославляти наших воїнів, захисників, тих ангелів неба, які боронять нас тут на землі, наше славне воїнство. Давайте допомагати і знову підтримувати ті збори, знову підтримувати прагнення всіх наших людей доброї волі, щоб ми були спільні, щоб ми перемогли.